А ти на березня даруєш квіти? Ха, так, дві квітки. Так парне число дарувати не можна. Ой, та то у мене дружина і теща. Бізнесмен психіатру. Лікарю, а пам'ятаєте, влітку ви мені порадили, щоб відволіктися від роботи, потрібно розважатися з дівчатами. Ну так. Отже, тепер порадьте, як мені відволіктися від дівчат і повернутися до роботи. Справжній чоловік має зробити три речі: побудувати дім, посадити дерево і виростити сина. А потім йому якось все одно, хто прибирає той дім, хто поливає то дерево і хто виховує цього телепня. А ми вже приїхали? А, ні. А ми вже приїхали? Ой, та ні. Ну то ми вже приїхали. Ай, так, гаразд. Я вже зрозумів. Поза наїзниці не для тебе. Хлопець своїй дівчині. Ой, поглянь но, зірка падає. Загадуй бажання, мерщій. Ха-ха. Ну, я хочу, щоби ти на мені одружився. Ой, дивися, знову вгору полетіла. А скажи, Вінні, а це правда, що до тебе приїжджають усі родичі, а ти ще нічого не готував? А що, п'ятачок, страшно? Оголошення. Терміново продам тюльпан, шоколадний батончик, три презервативи, бо вона не пішла на побачення. Господиня звертається до гостя. Вам дати чарочку коньяку? Або ви віддаєте перевагу кружці кави? О, дайте мені краще кружку коньяку. Чоловік каже дружині. А Люба, я сьогодні ввечері йду на рибалку. Дружина. Я знаю, там одна щука уже тричі дзвонила.